Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Вибралися ми ловити щуку, але погода... Бр! Але нас це не лякає, і ми будемо її ловити. Ловити, ловити, ловити. Почнемо з такого красення яскравого. Вода трохи така каламутна, небо темненьке, тому вважаю, що будуть працювати ось такі яскраві воблери. Це я зібрав першу вудку під воблери та великий силікон. І зараз беру лайт вудку під невеличкі силіконові приманки. Тут воблери велика резина, силікон, скрутка, сталь. Тут буде тільки джиг, тому сюди я поставлю поводок з флюорокарбону діаметром нуль п'ятдесят п'ять міліметрів. Прив'язав флюр. Залишилося обрати приманку. Тут особливо думати нема чого. Ну, це буде ось такий гарненький віброхвіст на шарнірному з'єднанні. І грузик десь грамів, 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 грамів шість. шість або п'ять. Ладно, хай буде шість.
Нарешті вже розвіднілося, ми так приїхали на водойму трохи по темному ще, ну, щоб не кваплячись зібратися, настроїти камеру. Водойма для мене нова, я тут ще ні разу не був жодного разу. А називається вона Білі Камені, центр сімейного дозвілля, вже добре знайомий нам. А якщо бути точнішим, то Білі Камені один крапка один. Це нова водойма, вона тільки цього року була запущена у дію, скажімо так. Так, фрикціон. Є, ще трохи. Ні. Є. Фрикціон тут. Ні. На цій вудці я фрикціон настрою таким чином, ну, десь приблизно, по моїм підрахункам, щоб його зривало десь щука вагою, ну, не менше кілограми. Більш-меншу, без проблем відпрацьовує сам бланк. Так, на першого, на перший раз ми зібрані. Пакуємо сумку на плече, спінінгів у руки. Обережно виходимо з бесідки. У таких, у таких от місцях, в таких випадках дуже часто ламаються вудки. Десь досить трохи задіти, і вона ламається і все. Тому обережно. Так, підсак, капішон. І пішли. А, є. На підриві. А, зійшла. По відчуттям було непогано. Я трохи не очікував. Я трохи не почав підіймати, там підйом. Приманка вперлася в нижню бровку. Я почав підіймати, потім даю слабину, приманка падає. В цей момент тюк, але я був не готовий до клювання. На жаль. На жаль. Ось туди.
Поганенько летить, бо парусна приманка, легка вага. На водоймі я перший раз, я вже казав. Тому, ну, охорона трохи розповіла, що до чого. Тому прийшов на вимостку і, звісно, одразу джиг. І для того, щоб поняти, зрозуміти, що, де і як, то виконувати заброси треба віялом. Ось почав отак і ось так от. Пробувати де що. Виявив, що тут мілина, а вже трохи від краю того понтончика там вже починається ямка. Доволі таким різким свалом. Ось саме там і була перша покльовка. Але питання в тому, що дуже сильний боковий вітер, приманка парусна, джига легенька, я банально туди не докидаю. Тому зараз треба ставити щось більш компактне на більшій вазі, і тоді вже чітко буду добивати до ямки. Причому не просто там на край свалу, а в саму ямку. Ще один закид на межу ями, скажімо так, а потім будемо що змінювати. Ось туди. Погано летить. Все ж таки на падінні. От я знав, що вона там буде, і вона там таки є. Ну, судя по спротиву, така непогана щучка. Але вона восені і мілка така агресивна, що незрозуміло, що тягнеш там начебто двуха, а в реалі попадає в, в... тягуєш її, а там така грам сімсот. Ну, тут така непоганенька. Так. О, це приємний розмір. Тихо, тихо, тихайся. Ми тебе зараз обережненько відпустимо. Опа. Треба підсак, ручку. Довже. Ні, ну це така за кіло, кіло двісті, кіло чотириста, десь таке щось. Так, відкриваємо дужку, бо бувають неприємні ситуації. Кладемо вудку, достаємо рибку. Ось така гарнюнька. Обережно виймаємо. Так, віддай мені мою приманочку, будь ласочка. Опа, є. Ось така гарнюнька. А?
Все, випускаємо. І у рідну стихію. Ну, на жаль, і по-іншому з мостика не можу. Руки брудні, мокрі. Без рукавичок не можна аж ніяк. Я ще трохи не ті взяв. Це такі літні. Нічого. Головне, щоб не було дощу. От який я молодець. Знав, де вона. Ну, сподівався, що там вона буде стояти. І там вона і стояла. Вона там і клюнула. Причому ж клюнула на першому падінні. Джиган так на дно і не впала. Вона одразу її схопила. Тут же я на мілині. Тут же доволі, в принципі, можна ловити рівномірною проводкою. Тут глибина, може, метри півтора. Джигувати можна і не джигувати. Так. Ну, щука стояла десь на межі мілини та входу в ямку. Тому я сподіваюся, що ми зараз і зможемо упіймати на воблер. Ну, теж не дуже летить. Добре. Занурюємо і пішли. Шморг, шморг. Трохи вище вудку. Бачите, щось я там вже навіть вчепив. Ага. Старе латаття. Значить, не треба так його занурювати, а більш вести зверху. Чим цікава ця водойма? Звісно, так, платна. Звісно, риба сюди запускається, але це не звичайний платник глибиною там півтора-два метри з майже повною відсутністю рельєфа, де риба може стояти де завгодно. А тут живе, ну, природне озеро природного походження з цікавим рельєфом, і де треба, ну, рибу пошукати, тому що вона вже тут прив'язується до рельєфу. На озері є дві ямки, там одна метрів до шести, і ось там далі, там вже одинадцять. З тієї сторони вхід в яму більш пологий, а з цієї сторони більш різкий. Тобто можна ловити де завгодно і шукати, вона може стояти там, де їй заманеться. Ну, тобто це дуже цікаво. Так, а от чого в нас тут нікого немає? Чи є? Зараз так проведемо.
В таких місцях дуже часто стоїть щучка. Мене так попереджали, що близько до берега не кидати, бо корчики все ж таки водойма жива. Ну, і не будемо. Ну, з цієї сторони для цього воблера мілкувато, він лопатою чіпляє дно. Тому ми кинемо його за вітром. Можливо, навіть він улетить на п'ятдесят метрів, це дуже важливо. На жаль, на п'ятдесят метрів він не полетів. Я, до речі, не знаю, що там з глибиною, я там джигом не кидався, тому так, наосліп кинув воблера. Якщо там метрів навіть три є, то воблер занурюється десь до, до півтора. Активну щуку він зі дна може підійняти. Він яскравий, його добре видно. Вон щось навіть там, якась риба виходить, скидається. Ух ти! Так, щось поки воблер мовчить. Повернемось до перевіреного варіанту. Поки не буду змінювати приманку. Все ж покидаю ще. Тут, до речі, щось плюхнулось. Ось так. Докидаю я до ямки, чітко попадаю в ямку, але джига, вона ж ось так, вона падає на нижній край бровки. І тому я починаю проводку, одразу підіймаюсь по бровці. А треба кидати далі. Но я все ж таки не втрачаю надії, що я щось, щось тут вполюю. А! Незрозуміло, щось було, або зачепало, або ж таки контакт з рибою вже під ногами. Робимо фінт ушами, кинемо за вітром. О, о, це ж добре. Вже попали в саму ямку і будемо виманювати звідти щуку. Це не риба, <laughs> це корчик. Ну, тут без варіантів треба відривати. Ну, четвертий шнур тягати з корчами. Ну, це не його.
Це, здається, білий амур. Ні, чебачок. Бачите, яку я рибину піймав? Затвічкав. Хтось його з'їсть. А я так одразу щось подумав, що дно впирається в воблер, бо якось так незрозуміло. То, виявляється, він в стаю таку малька вліз. Але дно таке він там паше. Тут зовсім мілководна затока така. Там зовсім мілко. Та й тут не дуже глибоко, чесно кажучи. Воблер з зануренням десь до метру чіпляє дно. Тут мілина така конкретна. А ось треба зараз джигом знайти межу тої мілини та глибини. Тобто стати на мостик та десь так прокидати це вияснити. Чим я зараз і займусь. Знайшов глибину. От, підіймається по свалу приманка і чекаємо на потужну атаку. Щось незрозуміле. Риба. А що це? Я не можу зрозуміти, що це таке. Якась така нетипова поведінка ні до чого. А підсак далеко. Що це таке? Щука, ага, ось що. Риба у дещо в коматозі, але є. Оп! Зараз зламаю ще свою палку іншу. Обережно треба її. Ой, від гачка. Ось так. Стоїть тут біля берега, бачите.
Ні, це за якийсь корчик зачепився. Це теж. На жаль, тут знову без шансів. А, ну я ж там вже обірвався. Треба було кидати або лівіше, або правіше. Ну, тут, тут без шансів. Ладно, поки що покладемо вудку, потім перев'яжемось, половимо цією. Вона тут стоїть. Тобто її треба заставляти клюнути. В мене це аж якось та виходить це ж. Я доволі м'яко анімую воблер. Такий не дуже. Щось було. Щось було. Все ж таки, вважаю, треба прив'язати поводок до лайтової вудки. Але в мене є останній. Треба перестати тягати з собою весь цей мотлох, а сісти та підібрати таку, ну, припустимо, щучу коробку зібрати. По три приманки там різних. Активні, пасивні, раки, слаги, хробаки. Тому що з собою тягаєш купу непотребу і все думаєш, а, мабуть, а це треба взяти на нього ж там колись щось я упіймав, можливо, зараз клюне. А все одно воно, воно, воно навіть не достається із коробки. Тому треба переглянути всі свої коробки та почати носити лише те, що потрібне. Ну ось, це останній, до речі. Як казала героїня одного кліпу, хто молодець, я молодець. <laughs> На першому ж падінні. Ти диш такий гарний. Іди сюди. От добре кинув, тому що прям під понтон не було пориву вітру.
От що цікаво, повна сумка приманок, яких завгодно. А от вибрав одну і на неї добре клює. Це вже, я вважаю, що досвід. Є. І знову приманочка сама випала з пащі. Ай, добре. Е, пливи, сонечко. Гарна водойма, мені подобається, гарна рибка є. Цікавий рельєф. А! Це вже був контакт ще. Взагалі всі водойми білих каменів завжди приносять радість. Ах. Іди сюди. Іди до мене, не бійся. Ти станеш зіркою. Тебе побачить вся країна. Вона така приємна. Щучка вже побільша. Без інструмента вже сюди не полізу, бо тут так вона ковтнула непогано. Тихенько, тихенько, зараз підеш у воду. Мабуть, на цьому досить. Будемо закінчувати нашу програму. Була рибка, ви бачили, отримали море задоволення, позитиву. Велика дяка водоймі Білі Камені за гостинний прийом, за велику кількість риби у водоймі, за таку чудову водойму. Ми ще сюди повернемось. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.